Більше 1,0 років у міжнародній школі дизайну влітку кипить життя. Студенти навчаються на інтенсивних курсах з дизайну інтер'єру, графічного та ландшафтного дизайну. Щороку початківці-дизайнери досить отримують знання і навички. А що далі? Давайте розберемося, чому дорослі, успішні і зайняті люди проводять літо за студентською лавою. Літній інтенсивний курс дизайн інтер'єру – це 2-5 місяці екстремально бистрого погруження в професію дизайнера. Заняття та майстер-класи проводять викладачі лондонських Chelsea College of Art and Design і Central Martins College of Art Design. Цього року кількість занять збільшено до 400 академічних годин. Об'єктом дипломного проектування стане власна квартира. Студенти познайомляться з елементами та принципами дизайну інтер'єру, ергономікою, композицією, колористикою, історією інтер'єрних стилів та сучасними світовими брендами. Вони освоять найважливіші навички складання модбоард, бистрий скетч і скетч фреганд, вміння працювати по бриф-технології, навчаться робити ескізи, скетчі, креслення, розгортки. Підсумок навчання: професійний диплом дизайнера інтер'єру і власний дизайн-проект, реалізація якого дозволить создати індивідуальний комфортний простір своєї мрії для себе і своєї сім'ї. Подивимося приклади. 1 кімната в однокімнатній квартирі, 1,7, 5 км для молодої мами. Рішення однокімнатної квартири завжди ставить перед дизайнером непростою завдання. А тут ситуація ускладнюється, треба передбачити робоче место, дорослу зону і дитячу з можливістю її подальшої трансформації по міру дорослішання дитини. Образ інтер'єру навіяний шоколадною колекцією Паріс знаменитої бельгійської компанії Джефте Брюгес. Кімната виконана в квітах білого, молочного і гіркого шоколаду, а яскраві акценти перенесені в інтер'єр з оригінальної розпису цукеркових упаковок, яка відображає стиль современної девушки в Парижі. А оскільки робота повинна приносити задоволення, робоче місце молодої мами особливо підкреслено шоколадною темою. Автор Олена Іла, випускниця Міжнародної школи дизайну. 2. Цокольний поверх приватного будинку. 3.0. Робота дизайнера з полуподвальними приміщеннями ускладнюється відсутністю природної інсоляції, низькою висотою стель і комунікаціями, перенесення яких неможливий. У проекти использован прийом візуальних обманок, перспективні зображення, дзеркала, а для створення камерності зона диванів виділена рампою, пуф замість столу, високотабурети подовженої барної консолі, бамбуковий декор величезного дзеркала і десяток інших професійних хитрощів працюють на створення цілісного образу вітальні. Автор Тетяна Кострюкова, випускниця Міжнародної школи дизайну. Випускники Міжнародної школи дизайну не тільки працюють з інтер'єрами, а й створюють дизайн предметів, знайти свій почерк, показати свій рівень і поборотися за перемогу можна, ще будучи студентом.
Взявши участь в міжнародному конкурсі молодих дизайнерів «Дизайн дебют року», який щорічно організовує Міжнародна школа дизайну Діма Логінов, конкурс «Дизайн дебют», організований Міжнародною школою дизайну, був моїм першим досвідом участі в конкурсі і без перебільшення визначив мою подальшу долю в дизайні. Справа в тому, що до участі в ньому ніколи серйозно не замислювався про кар'єру предметного дизайнера. Я мріяв стати дизайнером інтер'єрів і прийшов учитися в міжнародну школу дизайну за цим напрямком. Але оскільки ще не вмів робити інтер'єрні проекти, я спробував себе в номінації «Предметний дизайн». У першому ж конкурсі, в якому прийняв участь зі своїм світильником з бетону, зайняв перше місце, і це мене наштовхнуло на думку серйозно задуматися про дизайн. Презентація нового диван Fifth Avenue Діми Логінова відбудеться в травні на тижні дизайну у Флоренції, в одному із найпрестижніших шоурумів Тоскани – Лунгарно Коллекціон. Жанна Гончарова. Закінчивши економічний вуз з відзнакою, я вирушила працювати на фондовий ринок в найбільшу інвестиційну компанію «Фінам», де поринула в атмосферу інтелектуального бізнесу. Загалом, я всерйоз захопилася цінними паперами, котируваннями, аналізом свічкових графіків і не уявляла, що коли-небудь зв'яжу своє життя з дизайном. До тих пір, поки один з друзей не запропонував мені брати участь у створенні салону краси, потрібно було придумати концепцію і стиль. Так народилася ідея назвати салон «Пушкін», а інтер'єр створити в сучасному стилі з елементами класики. В процесі роботи над цим раптовим проектом я безліч раз сталкивалась з нестачею знань в області оздоблювальних матеріалів, розміщення електроприладів та й багато інших питань ставили мене в глухий кут, незважаючи на величезну кількість суб'єктивних труднощів, процес мене дуже захопив, а результат залишив задоволеною не тільки власників і відвідувачів студії. Все це спонукало мене шукати шляхи для заповнення прогалин у знаннях і в результаті привело до Міжнародної школи дизайну. У процесі навчання мені відкрився цей дивовижний світ красивих речей, нестандартних ідей і секрети їх втілення. Робота по-справжньому вразила мене, а можливість експериментувати, змішувати, поєднувати ідеї, створювати цікаві інтер'єри захоплює, і я не бачу причин продовжувати шукати себе в інших областях. Лампа «Самурай» – це моя перша спроба в низці майбутніх експериментів в області предметного дизайну, яку я поєднала з темою Японії, натхненна такими дизайнерами, як Токуджин Йошіока і Ісей Міяке. Мені хотілося створити щось лаконічне, глибоке за змістом і в той же час просте як хокку. Інтенсивний курс «Дизайн інтер'єру» стартує вже 3 червня.